Я, звичайно, не знаю, хто там навчається у вашому класі, але, напевне, як і у нас, там є і дівчатка, і хлопчики. У нашому класі нас тридцять три. Ой, пробачте, тридцять чотири, вісімнадцять дівчаток, п'ятнадцять хлопчиків і наша вчителька Наталя Миколаївна.
Із дитинства кожен знає, і дорослий, і малий, про веселий різнобарвний і яскравий світ шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідомий зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок.
Здається, тільки вчора дзвенів перший дзвоник, і ми усі стали другокласниками. Дивіться, які ми кумедні. Це ми першого вересня на лінійці. Антон, мабуть, не виспався, та ми усі тоді рано встали. Хвилювалися, чекали, дуже вже хотілося до школи. Подивіться, як хвилюється Аліна.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, Рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Наш перший урок був присвячений нашій рідній Україні. Ми зрозуміли, що наша країна єдина і неповторна.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом збудуєм майбутнє мости. І скажем веди, і ти скажеш ідем. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Де мама і тато, де місто моє, там сонце на небо яскраво встає, і птаха співає надії пісні, квітує земля, і ті квіти рясні. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Рости багаті, розвивайся, пануй, та просимо ми, лиш не розчаруй, дорога одна, і нам разом іти. Ми любим тебе, а нас любиш ти. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Нова, нова, нова країна моя, Моя, нова, нова, нова. Країна моя Україна.
Ось так і розпочалося наше навчання у другому класі. Хтось сказав, що воно буде важке, складне, а нам воно видалося цікавим і веселим. Ми підросли і змінилися.
Я щоранку, мов кручів омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Влада та Аріна підросли на чотири сантиметри, а це на один сантиметр більше, ніж у минулому році.
Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх. Та не було б літо жаданним без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Наші хлопці за рік стали справжніми юзерами. Вони з розумним виглядом пояснюють те, що самі не розуміють.
Хай горить в твоїх вікнах світло, хай лунає веселий сміх. Твої двері високі привітно, хай відчинені будуть для всіх. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа
Наші уроки особливо цікаво проходять для деяких наших однокласників. Забуваючи, що вони знаходяться на уроці, просто грають, плетуть резиночки, пишуть записки, відпочивають. Та що ж вдієш, якщо вдома це робити не дозволяють.
Подивіться, це урок хореографії. Тут ми вчимося слухати і чути своє тіло. Але Наталя Миколаївна говорить, що найкраще у нас виходить розтанцьовувати нервову систему нашого вчителя. А результати? Результати є.
Раз, два, три, раз, два, три, раз. Вместе. Раз, два, три, раз, два, три, раз. Дальше. Раз, та, там, раз, па, пам, раз. Дальше разговариваем. Там, та, там. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, ба тише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач. <laughs>
Це Петрик П'яточкін. А нам пощастило, у нашому класі аж троє Петриків. Ми намагаємось ніколи не сваритися. Ми пару раз посварились і побились, але це така дрібниця. Ми набираємося розуму, вчимося дружити і веселитися. Назар тепер вчасно приходить до школи, хоча п'ятниця для нього найважчий день. Наташа ніяк не покращила своє навчання, і все тому, що у школі тринадцять поки що не ставлять. А взагалі наше класне життя по-справжньому класне.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, Друзів більше ти знайдеш, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.